Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про класифікацію речень. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Отже, речення – це основна синтаксична одиниця мови. Слово чи сукупність слів, які об'єднані між собою за змістом та граматично і виражають відносно закінчену думку. Із допомогою речень ми висловлюємо запитання, прохання, наказ, виражаємо емоції, повідомляємо інформацію. В українській мові граматичною основою типового речення є підмет і присудок, які самостійно складають непоширене просте речення. Навколо ж основи в поширеному реченні згуртовуються також його другорядні члени. Наприклад, непоширене речення. Ліс шумить. Що ліс? Що робить? Шумить. Це просте непоширене речення, що складається з підмета і присудка. Поширене речення. Осінній ліс шумить оголеним гіллям. Це поширене просте речення. У ньому навколо граматичної основи підмета ліс і присудка шумить ми бачимо також додаток шумить чим? Гіллям та означення ліс який? Осінній, гіллям яким? Оголеним. Окрім наявності другорядних членів, речення в українській мові класифікують іще за кількома ознаками. Згадаймо, за якими. За кількістю граматичних основ речення поділяють на прості і складні. У простому реченні наявна одна граматична основа, представлена підметом і присудком або якимось одним головним членом речення. У складному реченні граматичних основ дві і більше. Наприклад, у лісі заспівав соловейко. Хто соловейко? Що зробив? Заспівав. Це просте, поширене речення, що містить одну граматичну основу, представлену підметом і присудком.
Ще сонце не сховалося за обрій, а в лісі вже заспівав соловейко. Що сонце, що зробило? Не сховалося. Хто соловейко? Що зробив? Заспівав. Це складне речення, що містить дві граматичні основи, представлені підметами і присудками. За метою висловлювання речення поділяють на розповідні, питальні і спонукальні. Розповідні речення покликані розповісти, повідомити певну інформацію про особу чи подію. Мета питальних речень – поставити запитання. Спонукальні ж речення висловлюють спонукання, а саме пораду, прохання, заборону, заклик, наказ тощо. Наприклад, розповідне речення. Дорогою зі школи ми зайдемо до парку атракціонів. Питальне речення. Ти підеш зі мною до парку атракціонів? Спонукальне речення. Ходімо зі мною до парку атракціонів. За емоційним забарвленням речення поділяють на окличні й неокличні. Окличні речення вимовляються з посиленою, напруженою інтонацією. Зауважмо, що окличними можуть бути різні за метою висловлювання речення. На письмі оклична інтонація позначається знаком оклику. Наприклад, я так скучив за друзями. Невже тобі важко допомогти мені? Нумо, закінчимо це завдання сьогодні. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!